Що можна побачити із закритими очима? Відповідь: сни. Яка найменша країна у світі? Відповідь: Ватикан. Як називається наука про тварин? Відповідь: зоологія. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Який газ людина видихає? Відповідь: вуглекислий газ. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Китаю. А яка столиця цієї країни? Столиця Китаю – це Пекін. У якого континенту найменше країн? Напиши свою думку в коментарях.